Минуло три тижні від старту процедури декларування вогнепальної зброї, яка була знайдена громадянами. За цей період в органах Національної поліції українці задекларували більше тисячі одиниць, зокрема понад триста п'ятдесят автоматів та чотириста сімдесят гладкоствольних рушниць, а також більше вісімдесяти тисяч боєприпасів. Ще п'ятдесят дев'ять одиниць зброї та понад вісімнадцять тисяч боєприпасів громадяни здали без декларування, про це повідомляє Ем Ве Ес України. Для того, щоб задекларувати знайдену або отриману зброю, окрім неї потрібно надати письмову заяву, паспорт, ідентифікаційний код, витяг про місце проживання чи реєстрацію, фотокартку три з половиною на чотири з половиною до найближчого підрозділу Національної поліції України, після чого дочекатися ухвалення відповідного рішення.